Привіт усім, рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Іван з Ніною одружені давно. До весілля вони то зустрічалися, то сварилися. Завжди якісь причини, вірніше, причина. До Ніни Іван зустрічався з Каріною. Та дівчина завжди з'являлася в невідповідний момент. Як тільки Ніна з хлопцем збираються разом піти гуляти, обов'язково зустрінуть Каріну. Так трапляється, що Каріна то ногу підверне, Іван несе її на руках до таксі, тому що більше нікому. При тому дівчина просить, щоб Іван їхав з нею до квартири дійти, щоб допоміг. Ніна розверталася і з гордо піднятою головою швидко йшла в іншому напрямку. Місяць Іван бігає навколо Ніни з квітами, щоб вона пробачила йому, адже він не винен, що Карині нікому допомогти. Так продовжувалося довго, то сваряться, то миряться. Причина сварок тільки Каріна. Ніна вже хотіла виїхати з міста, тому що нічого не мінялося, все як завжди. Про кохання розповідає Ніні, а носиться з Каріною. Коли Ніна наважилася виїхати, почула новину. Каріна виходить заміж і їде з новим чоловіком у столицю. Тільки після того, як вона виїхала, відносини Івана і Ніни налагодились. Вже через півроку вони святкували весілля. Жили добре. Чоловік, можна сказати, носив свою дружину на руках. Все в них складалося добре. Купили квартиру, а Нінину, яка дісталася їй від бабусі, здавали квартиранта. Все ж таки дохід. Живуть вони вже вісім років разом. Донечка Настя, якій виповнилося сім років, ходить в перший клас. Сьогодні телефонувала їй вчителька і сказала, що дівчинка захворіла, в неї піднялася температура. Тому бажано, щоб раніше забрали її додому. Ніна зателефонувала Іванові. Говорила, щоб забрав Настю зі школи і привіз до неї. Увечері після роботи заїде, і вони разом поїдуть додому. Іван пообіцяв, але через десять хвилин зателефонував і сказав, що не може, щоб сама поїхала по доньку. Ніна відпросилася на годину, поїхала в школу. Настя і справді виглядала дуже, не дуже добре. Медсестра сказала, що дала їй пігулки від температури, наразі дівчина почувається краще. Ніна знову зателефонувала Іванові, не вести ж хвору дівчинку в автобусі. Чоловік говорив, що він до цього часу зайнятий, нехай Ніна сама щось придумає, тим паче, що вона і так вже в школі. Нічого Ніні не залишалося, як викликати таксі, так швидше. До вечора Настя лежала на дивані у мами на роботі. Добре, що там є де полежати.
Наразі пішли такі дні, що Ніну не відпускали раніше з роботи, термінове замовлення потрібно виконати, тому і сиділи до вечора, поки Ніна все владнала. Наступного дня попередила, що не вийде, лікуватиме дочку, тому що вже й кашляти почала, а зранку підуть до лікаря. Якщо потрібно, то піде на лікарняний, адже сьогодні зробила всю роботу. В кінці робочого дня зателефонувала Іванові, спитати, чи той звільнився, і чи довезе їх додому, чи знову самі щось придумувати. Чоловік пообіцяв, що незабаром під'їде. Хвилин так через десять. В назначений час Ніна у вікно побачила машину чоловіка. Вони з Настею вдяглися і вийшли до нього. Ніна стала як копана. В машині чоловіка на передньому сидінні сиділа Каріна. Вона усміхалася і переможно дивилася на Ніну. «Привіт», – сказала вона і продовжила. «А мені сьогодні Іван весь день допомагає. Я приїхала вчора ввечері. А сьогодні з самого ранку мені потрібно зібрати всі документи на будинок. От Іван мене і возив, щоб я встигла». Ніна слухала, дивилася на Івана і розуміла, що Каріна таки говорить правду. А як же вона з хворою дитиною катається по місту в таксі, а він катає свою колишню коханку, чи може вже сучасну? Іван підганяв Ніну, щоб вона швидше сідала в машину, мовляв, потрібно Каріну везти іще в одне місце. «Ти, Іване, вези Каріну, а ми з донечкою на таксі доберемося», – сказала Ніна і викликала таксі по телефону. «Добре», – сказав Іван, завів машину і поїхав. Телефонує чоловік. «Ніно, ви де? Я приїду заберу вас, я вже звільнився». «А ти вже назовсім вільний», – в трубку відповідає Ніна і вимикає телефон. Вона приїхала до подружки, попросилася пожити в неї два тижні, поки з'їдуть квартиранти. А Ніна з ними домовиться. А чоловік нехай і далі возить Каріну, якщо рідна хвора донька у нього на другому місці. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви думаєте про Каріну, звісно, ну і про чоловіка, який на перше місце ставить свою колишню жінку.